Автопарк Київ, нове надходження, Chevrolet Lacetti дві тисячі восьмого року випуску автомобіль в ідеальному стані від першого єдиного власника. Чорний колір на легкосплавних п'ятнадцяти дисках, гарна зимова гума, двигун один і вісім, передній привід, автоматична коробка передач. По кузову жодних зауважень, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, але ви подивіться, як, як він зберігся. Є електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомники електро. Подивіться на стан руля, це все рідне, оригінальне. Клімат-контроль ще є в комплектації. Технічно жодного зауваження до автомобіля. По питанням придбання в автопарк Київ, Сумська два А.